Вас вітає Болгарка, і сьогодні поговоримо з вами про товщиномір двісті двадцять чотири Auto. І так, давайте його відкриємо, глянемо, що у нас всередині. Так, це у нас іде сам товщиномір. Він, як ви бачите, він іде в чехлі. Іде шнурочок, щоб тримати було його зручніше. Далі інструкція з експлуатації. Чехол, в який його можна скласти, і щось там ще в чехлі відчуваю. Ага, тут у нас ще є калібровочні пластини. І також такі пластинки для калібрування. В принципі, все, що ми маємо по комплекту. І так, давайте розберемося з цим товщиноміром. Сама головна його перевага – це автокалібровка. Тобто його набагато легше калібрувати. Можна переключати метали, але взагалом радимо працювати на автовимірі, він сам вам покаже, який метал потрібно. Е, що я можу сказати по похибкам, це три відсотки. Всього-навсього, це небагато. Даний товщиномір працює на магнітній індукції, він може показувати чорні метали, алюміній. Зручно працювати з ним ввечері, тому що є підсвітка екрану. Також, коли ви вимірюєте, не забувайте, не забувайте, щоб плотно прилягало до поверхні, тому що якщо ви десь чуть-чуть візьмете під нахилом, воно вам покаже, але результат буде невірний і ви можете купити не те, що ви очікуєте. Даний товщиномір працює на двох батарейках. Також тут є індикатор заряду батареї, не знаю, чи вам видно, але він тут є, і ви завжди можете слідкувати, щоб він у вас був заряджений. Тому що бувають ситуації, коли ви приїхали, він розрядився і немає як поміряти авто, і поруч немає магазину, де купити це батарейки. Перед покупкою авто завжди рекомендуємо спочатку перевірити, чи він відкалібрований. Тобто поклали пластину, поставили, він вам показав нулі. Все нормально, взяли іншу пластину алюмінієву, також поставили, він вам показав нулі, також все добре. Очевидно, що можна їхати і перевіряти автомобіль. Все, давайте, в принципі, розглянемо, як він працює у нас в реальних умовах. На вулиці зараз мінус. Авто не шпакльоване, пікає швидко, безперебійно і от головне ставити в одному місці декілька разів, можливо. У висновку, що я можу сказати, це недорогий товщиномір за адекватні кошти. Купують люди, які займаються автопідбором. Можливо, ви перепродаєте авто, або ви просто хочете купити собі автомобіль. Повірте, ви заплатите за нього невелику ціну, але зможете зекономити потім на автомобілі. Слідкуйте за нами в соцмережах, переходьте на наш сайт і до зустрічі в інтернет-магазині «Болгарка».